Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Сьогодні я також отримав посилку і вирішив, що ми її маємо розпакувати разом з вами. Сьогодні я хочу показати вам правильну розпаковку в холодний або в жаркий період року. Безпосередньо всі подальші дії від самої розпаковки і до вже кінцевого встановлення рослини у вашій колекції. Тому починаємо. Незалежно від того, посилка приїхала в холодну пору року або в жарку, нам необхідно врівноважити більш-менш температуру всередині коробці з навколишнім середовищем. Тому після отримання нашої посилки, будь то зима чи літо, ми її заносимо просто в будинок і даємо їй постояти, 20-30 хвилинок буде достатньо. Після цього ми знімаємо перший шар упаковки. У вигляді першого шару упаковки у нас є стрейч-плівка зазвичай і верхній шар картону, який ми будемо знімати також поступово. Отже, ми знімаємо спочатку саму стрейч-плівку. Після того, як ми зняли саму стрейч-плівку, ми надрізаємо верхню частину упаковки самого картону. Це дозволить нам швидше нагрітися посилці у зимовий період часу або трошки остудитися після літнього транспортування в жаркій машині транспортної компанії. Через 20-30 хвилин після того, як посилка ще постояла в такому вигляді, ми розпаковуємо до наступного шару упаковки. Наступним шаром упаковки взимку зазвичай йде утеплювач, влітку йде це, як сказати, стабілізатор рослини, щоб вона не поламалася всередині упаковки. В ролі цього може виступати пляшка обрізана, може бути утеплювач, може бути ще один шар картону разом з стрейч-плівкою, тобто будь-який. Безпосередньо в даному випадку у нас пляшка. Насправді дуже непоганий варіант, тому що, по-перше, він тримає форму, рослина гарно доїжджає. Також в зимовий час це є своєобразний такий купол, який тримає температуру, дає їй поступово понижатися, підвищуватися. Після того, як ми розпакували картон, ми відкручуємо кришечку. Якщо у вас іде утеплювач, надрізаємо утеплювач. Якщо йде картон, то так само надрізаємо картон для того, щоб повітря швидше заходило. І знову ж таки залишаємо на 15-20 хвилин. Пройшло 15-20 хвилин, і наступним кроком це буде зняття безпосередньо самої пляшки. Лише самої пляшки, або у вас там картон, дивлячись, в чому пакував вам ваш відправник.
Після того, як ми зняли всі основні частини упаковки зовнішньої, у нас лишилась упаковка самого ґрунту, яка була зроблена для того, щоб і сам ґрунт не розсипався, щоб рослина не розтряслася. Отже, після того, як ми розпакували основну частину упаковки, ми переходимо к візуальному огляду рослини на наявність шкідників. Тобто, якщо це кліщ, його буде видно одразу по листю, дрібні точки, побитий лист. Якщо це щитовка або червець, то це будуть або липкі такі сліди, або білі такі пухнасті мішечки по стовбуру. Безпосередньо, якщо це кліщ, ми проводимо першу, так сказати, обробку, це миття душем середньої температури, тобто не холодна, тепленька, ледь тепленькою водичкою. Обмиваємо все листя, завдяки чому ми змиваємо всю пилючку, ми змиваємо більшу частину дорослого кліща, якщо він є. І далі вже ми будемо займатися безпосередньо оглядом рослини, пересадкою і перевалкою. Після того, як ми рослину покупали, помили, ми будемо знімати і частину упаковки, та, що закривала наш ґрунт. Це зроблено було спеціально для того, щоб вода не потрапила і наш земляний ком не пропитався зайвою вологою, тому що це нам завадить зручно пересаджувати рослину. Отже, розпакували ми сам шар, який закривав саме ґрунт. Друзі, є дуже-дуже важливий момент. Незалежно від того, наскільки перевірений цитрусовод, наскільки перевірений постачальник цитрусів з Європи або з інших місць, у 8 з 10 випадків до вас приїде якийсь шкідник. Майже завжди. Якщо це не щитовка, не мучнистий червець, то це буде, звичайно, кліщ. І не тому, що власник там не протравив його нормально і так далі. Рослина може бути протравлена, на рослині може не бути кліща, але кліщ може лазити по ґрунту, він може пересуватися разом з ним і безпосередньо жити навіть в ньому деякий час. І безпосередньо через це ви можете заразити вашу колекцію шкідниками, про які можете навіть не знати. Тому обов'язково після отримання рослини всі ці дії ми робимо окремо від всієї нашої колекції і ставимо на невеличкий карантин. Наступним кроком буде перевірка кореневої. Тут вже, звичайно, вирішувати кожному самостійно. Але завжди, абсолютно завжди, коли я отримую якусь рослину, я перевіряю кореневу і пересаджую в ґрунт, в якому я вирощую всі рослини. Це допоможе правильно налагодити і полив, перевірити кореневу, якщо вона в не дуже гарному стані, виправити це, посадити правильну ємкість і в цілому, в принципі, Посадити в гарний горщик. Рослину можна не пересаджувати, якщо безпосередньо перед відправкою ви з вашим відправником поспілкувалися про це, і він вас завірив у тому, що рослину пересаджувати вкрай не треба. Вона була нещодавно пересаджена, там внесені добрива, з кореневою все чудово. Тоді, звичайно, можна послухати відправника і не пересаджувати. Я ж раджу завжди замінити ґрунт на свій. Обов'язково. Той, яким ви користуєтесь. Отже, обережно витрушуємо. Як видно, коренева в цілому відновлюється, але був або залив, або ще якась проблема, бо багато відмерших коренів. Дивіться, по правилам, цю рослину треба назад посадити в цей самий горщик. Це буде оптимальний розмір для того, щоб рослина класно прижилася, відновила свою кореневу і так далі. Я ж буду пересаджувати її у горщик одразу більший, на перспективу розвитку у легкий ґрунт компосану з перлітом. І після пересадки обов'язково трошки поливаємо. Отже, коротенький коментар по пересадці. Дивіться, залежно від того, яка у вас коренева, а також залежно від того, які у вас вже є навички по пересадці, перевалці, взагалі реанімації кореневої, треба підбирати правильний ґрунт і об'єм горщика. Якщо ви це робите вперше, то краще використати менший горщик по об'єму кореневої, використати максимально легкий, пухкий, водопроникний ґрунт, і в ньому у вас коренева відновиться, і в майбутньому вже через 3, 5, 6 місяців ви пересадите вже в новий горщик в об'єм той, який потрібно, і в ґрунт, який вже буде більше підходити, скажімо так, для вирощування в ваших умовах. Так як я вже досить багато разів робив схожу операцію, скажімо так, то я завжди саджаю в більший горщик, я саджаю в суміш компасани з перлітом, тобто я роблю її ще більш пухкою, ще більш водопроникною, повітряпроникною. І в цілому коренева відновлюється дуже швидко, буквально там за пару місяців вже корені стирчать знизу, і вже ще через місяць-два можна вже навіть пересаджувати заново, бо все буде заплетено новою кореневою. Якщо рослина, наприклад, у мене була б з гарною кореневою, я б саджав би в суміш компасани з іншим торфяним універсальним ґрунтом. І безпосередньо в такий самий об'ємом горщик. Після того, як ми пересадили, зробили всі операції з пересадкою, ми покупали нашу рослину, класно її розпакували, все зробили, тобто добре. Наступним етапом буде обробка від шкідників. Тут же залежно від шкідників Треба буде підбирати препарат, яким ви будете користуватися. Тобто від червеця це один препарат з щитовкою, від кліща це ціла купа інших препаратів. Тут же треба підбирати, щоб були не підробки, були дієві препарати і ними обробляти. Так як самого кліща я на рослині не виявив, проте самі сліди кліща на ньому є, я оброблю своїм стандартним препаратом, яким я обробляю всі рослини, які приїжджають до мене. Повністю оприскуємо весь стовбур, все листя. Препарат являється у мене біо, майже не токсичний, тому, в принципі, я завжди ним працюю навіть без маски. Руки помили, можна продовжувати далі. Рослина у нас протравлена від кліща. Слідів щитовки та червеця я не помітив, тому зайвий раз на даний момент я обробляти від них не буду. Далі ми рослину ставимо на окреме, саме світле, саме краще місце, де ми можемо поставити. Тобто в ідеалі це напівсонячне підвіконня або теплиця, ну, у кого які умови. Скажімо так, на гарно освітлене тепле місце, для того, щоб і у нас гарно працювала коренева, почала розвиватися, і безпосередньо, щоб сама рослина отримувала максимум світла і також починала рости. Ставимо на карантин приблизно на тиждень, 2-3, для того, щоб поспостерігати, чи з'являться якісь ще сліди від інших шкідників. Якщо ж вони з'являться, то ми будемо боротися вже безпосередньо з тим шкідником, якого ви знайдете. Якщо у вас нічого не з'явиться, то можна буде переносити вже безпосередньо вашу рослинку у місце її постійної, так сказати, у місце постійного її знаходження. Отже, друзі, підрезюмуємо коротенько. Після отримання ми почергово відкриваємо шар за шаром упаковки нашої рослини, для того, щоб температура вирівнювалася і не було великого стресу у рослину. Звичайно, можна розпакувати одразу, якщо рослина повністю здорова, коренева супер, там крона супер, то рослина може перенести це без проблем. Але якщо, наприклад, є проблема з кореневою, є сліди кліща, рослина може ще більше стресанути від цієї різкої розпаковки. Наступним етапом ми перевіряємо на наявність шкідника, робимо легкий душик, миємо рослинку від пилючки, від наявного кліща, можливо, вже мертвого, якщо власник попередній вже протравив. Далі ми перевіряємо кореневу. Я обов'язково раджу перевіряти кореневу і робити пересадку або перевалку. І останнє, ми ставимо рослину на карантин, обробляємо її обов'язково в майбутньому від шкідників, якщо вони з'являться. І В принципі, вирощуємо рослинку вже у себе в колекції. Тому не бійтеся робити всі ці кроки послідовно. Це все не складно, з цим впорається навіть новачок, але це допоможе вам позбутися великої-великої купи проблем, яка може бути в майбутньому, якщо це все не зробити. Тому вирощуйте цитруси, щепіть, сійте насіння, вирощуйте підщепу, експериментуйте, і все у вас буде добре. І все буде Україна!